Такий висновок роблять люди, які мають страх до того, що їх не зрозуміють або зрадять. Вони бояться того періоду, коли з партнером ми зближаємося, коли між нами можуть бути чварки, непорозуміння, коли ми показуємо нашому партнеру наші цінності. Час, коли ми підлаштовуємося під ритми життя один до одного, не може бути постійно у любові та злагоді. Люди, які не хочуть будувати стосунків і говорять про те, що вони не хочуть створювати сім'ї, дуже бояться цього періоду. Конфлікти, які можуть траплятися у так званий період притирки, ці люди завжди перетягують на свою вину. Я недостатньо хороший, щоб мене любити. Я недостатньо правильно себе поводжу. Я повинен змінюватися, або ще краще, нехай партнер мене змінюється. Вони постійно заперечують той факт, що вони реально заслуговують на гарні стосунки, на любов, на розуміння. І страх цих переживань, він настільки великий. Страх того, що тебе зрадять або тебе не будуть сприймати таким, який ти є, він більший, ніж те бажання до створення якоїсь гармонії з партнером. Простіше сказати, що я не хочу сім'ю, сім'я – це не для мене, в стосунках мені ніколи не щастить, і залишатися самим.